Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Любов по-французьки. Чоловік з Рівного не схотів відпускати сестру до іноземця. Він повідомив до поліції, що його родичку та племінницю насильно утримує іноземець на території Франції, а за повернення вимагає майже 500 євро.
Чоловік розповів поліцейським, що його 34-річна рідна сестра, рівнянка, познайомилася через інтернет з іноземцем. І близько тижня тому разом із 16-річною донькою виїхали за кордон до Франції до майбутнього чоловіка відчима. Однак, начебто, він забрав паспорти у обох жінок та утримує їх у передмісті Парижу та вимагає 2400 євро.
Поліцейські з Рівного у той же час контактували з консульством України у Франції, Міністерством закордонних справ, Інтерполом і французькими колегами, які допомогли відшукати рівнянок. З'ясувалося, жінка та її донька почуваються добре, тим паче життю нічого не загрожувало. А про своє викрадення дізнались від самих правоохоронців. Тим часом француз наречений змушений був виправдовуватись, що нікого в рабстві не тримав.
Правоохоронці наразі встановлюють остаточну причину такого вчинку. Наразі відомо лише, що брат просто хотів повернути сестру на батьківщину.
Злочинець у погонах в прикордонній службі на Рівненщині СБУ викрила прикордонника на хабарях за пропуск авто із іноземними номерами. Держслужбовець на злочинному промислі в середньому заробляв щодня до 15 тисяч гривень. За безперешкодний пропуск автомобіля з іноземною реєстрацією він брав 300 гривень. Всього за зміну він обслуговував від 20 до 50 транспортних засобів.
Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 368 Кримінального кодексу України. Здирнику повідомлено про підозру. Наразі триває слідство.
Прикордонника було викрито на міжнародному пункті пропуску Городище, це Рівненська область. Особа систематично брала хабарі з водіїв автомобілів на іноземних номерах. Операцію затримання проводила Служба безпеки України спільно з військовою прокуратурою. Скільки часу займався підозрюваний прикордонник цим злочинним промислом та хто з його колег, можливо, брав співучасть у корупційних діяннях, має з'ясувати слідство. На півночі області у приватний будинок кинули коктейль Молотова. В той час в приміщенні було двоє маленьких дітей та їх мама. Інцидент стався у Клесові Сарненського району на світанку. Родина в цей час спала, чоловік прокинувся від підозрілого шуму та звуків. У передпокої горіла підлога та меблі. Власник швидко загасив полум'я та викликав слідчо-оперативну групу.
Невідомі сьогодні о 5:40 ранку Камінням розбили вікно будинку 40-річного жителя селища Клесів Сарненського району та вкинули літрову скляну банку із запальною сумішшю. Вогнем пошкоджено вікно, килим, дерев'яну підлогу площею 40 на 60 сантиметрів. У цей момент у будинку перебувала дружина та двоє дітей.
Через небезпечний інцидент ніхто з родини не постраждав. Крім того, під час огляду території господарства поліцейські виявили ще дві розбиті посудини. Очевидно, теж з вибуховою сумішю всередині. Хто причетний до умисного пошкодження майна, тепер мають з'ясувати поліцейські.
Відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.